241, Світлана Бодзінська.
Тернополянка Світлана Бодзінська стала призеркою світових змагань з бодібілдингу, які відбулися в іспанському місті Аліканте. Познайомив із спортом Світлану її батько ще у 14 років. Професійним бодібілдингом дівчина займається вже упродовж 2 років.
Скажу відверто, я дуже сильно щаслива, що зайнялася цим видом спорту. І тим не менше, я завжди прагнула до такого чогось ідеального, до красивих форм, здоров'я, здорової, гарної осанки. Мені треба лише місяць часу, щоб в мене не потренуватися місяць часу, і в мене вже починає боліти спина, псується осанка. Тому спорт для мене – це така рутина.
Аби досягти хороших результатів на світових змаганнях, дівчина розповідає, потрібно сильно слідкувати та дотримуватись певного раціону харчування. Підготовка до змагань у спортсменки триває 3-4 місяці. Це включає в себе фізичне навантаження та спеціальну дієту.
2 роки підряд я їм рис 3 рази на день. <laughs> Ну, почнемо з того, що це такий стандарт в бодібілдингу. Це яйця, вівсянка, рис, курка, телятина. Ось, і, звісно, кожен прийом має бути повноцінний, наповнений білками, жирами, вуглеводами, ну і, звісно, клітковиною.
Світлана Бодзінська.
Зовсім нещодавно Світлана посіла третє місце в одній із номінацій на світових змаганнях з бодібілдингу. Для дівчини виступ на такій світовій арені став дебютним. У планах представляти себе за кордоном у дівчини були, але, зізнається, не думала, що це станеться так швидко.
Найперше, коли виходиш на сцену, звісно, такі невеличкі хвилювання є, але вже коли вливаєшся в цю атмосферу цієї сцени, цього залу і дивишся на суддів, тоді всі всякі переживання зникають, і ти робиш просто те, що мусиш. Щиро і відверто кажучи, я заявляю, що красивіших, вродливіших та більш жаданіших до перемоги, ніж українці, немає.
Світлані 23 роки. Цьогоріч дівчина закінчила Західноукраїнський національний університет. Окрім відвідування залу, Світлана займається кондитерською справою та виготовляє торти на замовлення. Розповідає, спершу було нелегко поєднувати свої такі різні вподобання.
На початку було важко, а особливо, коли ти такий довший період часу не вживаєш нічого солодкого, мучного, цього такого пряного, запашного бісквіту. Рецептори дуже загострені і, звісно, важко було працювати в такій атмосфері. Ось, але, тим не менше, звикається до всього.
Дівчина розповідає, щоб отримати бажаний результат, доводиться в дечому собі відмовляти. Інколи просто не вистачає часу на інші буденні справи, але хто хоче мати результат своєї праці, то готовий і пожертвувати, говорить спортсменка.
Багато хто з друзів хоче піти десь прогулятися, але ти не маєш часу, ти постійно харчуєшся правильно, ти в режимі. 5 разів їсти – це є складно, а тобі, попри те все, ще потрібно ходити в зал, тренуватися. У мене 2 тренування, 2 кардіо в день.
Ось, ну і звісно, потрібно мати якусь мотивацію іменно в собі.
Наразі дівчина продовжує тренуватися та уже найближчим часом планує знову виступити на світовому рівні.